Добрий день! Сьогодні я буду проводити перше підживлення розсади перця, огірків та помідора. Почну з перця. Це солодкий перець. В мене тут три сорти перцю. Два види ранньостиглого гібриду кубовидної форми і один вид середньостиглий конусовидної форми. Перець я посадила одинадцятого лютого. Зійшов він через сім днів, десять насінин. І ще один перець зійшов через три дні. А останній перець я посадила вдруге, і він у мене зійшов через десять днів. Тобто на сьогоднішній день цим перцям десять штук тридцять три дні. Ось так у мене виглядає перчик, якому на сьогоднішній день тридцять три дні. Ось таке в нього коріння. Це в мене зійшло так десять насінин. Цьому перчику тридцять три дні. А цьому перчику дев'ятнадцять днів. Ось таке коріння у нього. А цьому перчику чотири дні. Корінців ще ми не бачимо поки що. А зараз я вам покажу свої огірки. Це у мене огірки, це кімнатні огірки, сорт кімнатний еф один. Насіння України, огірок самозапильний. Ось так вони виглядають в мене. Спочатку я огірки посіяла в один горщик, цей, дві насінини. Це було дев'ятнадцятого лютого. Через три дні в мене зійшов перший огірочок, а ще через три дні зійшов другий огірок. Ось цей. А третього березня я пересадила другий огірок в більший горщик. На сьогоднішній день огіркам першому двадцять п'ять днів. Бачите, вже з'явився перший, другий, третій, четвертий листочок. А тут тільки третій з'явився. Цьому другому огірочку двадцять два дні.
Ось так виглядають мої кімнатні огірочки. А це в мене кімнатний помідор. Сорт Балконне диво. Цей помідор я одразу посіяла в цей великий горщик. Такий в мене великий горщик. Він в мене ріс без підживлення та підсвічування ламп. Вдень стояв на підвіконні, а ввечері я його ставила на шафу під люстру. Помідор мені дуже не подобається, тому що в нього тонесеньке стебло та листя мале. Тому я цей помідор тиждень тому викопала та знову посадила тільки нижче. Стебло загиблила, заглиблила в землю десь на шість сантиметрів. Потім через тиждень я його підживила добривами розконцентрат. А сьогодні я хочу підживити всю свою розсаду, всю свою розсаду, щоб добре наросло коріння моєї розсади. Чим підживити дуже важко, тому що <laughs> дуже великий вибір. Не знаєш, чим би його підживити правильно. Ось у мене є монофосфат калію п'ятдесят два тридцять чотири відсотки. Так, є фертітірот, стимулює розвиток кореневої системи. Є розконцентрат азот п'ятнадцять, фосфор сім і калій сім. Майстер Арго ен пе ка двадцять тринадцять тринадцять. Це для розсади овочів та квітів. А також майстер Агро для огірків, кабачків та патісонів ен пе ка двадцять два вісім шістнадцять. Я так подумала і вирішила, що все ж таки моїй розсаді потрібно збільшити кореневу систему, тому я вирішила підживити добривом Фертітірот. Стимулює розвиток кореневої системи.
Стимулює ріст та розвиток кореневої системи, активізує в ній обмін речовин, покращує приживлюваність під час пересаджування, посилює поглинуючу здатність та кореневе підживлення. Ось таке я вибрала добриво. Так, розводиться воно один пакетик двадцять п'ять мілілітрів треба розчинити в десяти літрах води. Але мені для моєї розсади так багато не потрібно, тому я взяла з пакетику два з половиною мілілітри. Ось. І буду я розчиняти в одному літрі води. Так, будемо пробувати. Одною рукою не дуже вдобно. Так, зараз. Ось таке в нас доброго, тако, доброго такого кольору. Розмішую та поливаю по одній столовій ложці в кожний стакан. Але спочатку я всю свою розсаду полила теплою водою. Ну, на стаканчик в мене десь пішло по дві столові ложки. На огірки десь три-чотири ложки столові. І на помідорчик планую теж десь три-чотири столові ложки. Так, ось таке в мене добриво, такого темного кольору, як гумат калію виглядає в розбавленому виді. Так. І поливаємо по одній столовій ложці на рослинку, не більше. Оцей маленький перчик я зовсім не буду поливати, бо він ще малий. А іншим по одній столовій ложці для укорінювання рослинок, щоб краще було коріння.
Так, ну поливати з камерою мені не дуже, не, не дуже мене виходить, тому поки що на цьому все. Я вам бажаю гарної розсади, щоб у вас все получалося, як і в мене, щоб розсада була зелененькою, гарненькою, щоб далі вона нас тільки радувала. На цьому поки що все. До побачення. Підписуйтесь на мій канал. Мирного всім неба над головою. До зустрічі!